Звернення рівнян до президента, уряду та парламенту.
Нашу державу можна порівняти з автомобілем. Ось ми всі хочемо в Європу і хочемо, щоб ця держава приїхала в Європу. Ми поміняли водіїв, але автомобіль не їде. Проблема – це те, що не заведений двигун. І щоб його завести, ключиком є закони. Зараз нова Верховна Рада має шанс реалізувати ті закони, які потрібні країні. Для того, щоб норми Конституції про те, що народ є єдиним джерелом влади, і про те, що найвищою соціальною цінністю в країні є людина, стали не просто декларацією, а почали виконуватись.
Як представник бізнесу, я би хотів, щоб держава звернула більше уваги на підприємства, на промислові підприємства, на сільськогосподарські підприємства. На сьогоднішній день підприємствам в першу чергу потрібні інвестиції. Для цього необхідно створити політичні передумови для того, аби зайшли інвестиції. Ми не можемо конкурувати на сьогоднішній день своєю продукцією з європейськими виробниками, а власних коштів нам не вистачає.
Не всім до кінця зрозуміло слово «реформи». Так от, це зміни, яких ми прагнемо, і чіткі методи, як цих змін досягнути. Тому запам'ятайте три простих слова. Реанімаційний пакет реформ. Це саме те, що дозволить нам втілити ці зміни в наше життя. Тому цікавтеся цим, підтримуйте це, і зміни однозначно прийдуть.
Змін вимагай. Змінюйся сам. Змінюй країну. Інтерактивний флешмоб "Ми прагнемо змін".